У нас відбувається всеукраїнський студентський конкурс із застосування практики Європейського суду з прав людини, Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод у національному судочинстві України під назвою «Європейське право прав людини — вдома».
Такі конкурси, які організовані щодо знання Європейської конвенції, щодо застосування її в практиці національних судів, це важливий крок для підвищення їх майстерності.
Вони надзвичайно добре підготувалися, дуже мотивовані, і це завжди надихає нас, як вже професійних правників, що підростає покоління, яке заступить нам на заміну або буде нам підтримкою і допомогою.
Я думаю, для їх майбутнього досвіду це дуже цінно.
Студенти дуже гарно підготувалися, кейс був досить складний.
Сьогоднішній день і вчорашній тренінг – це надзвичайно цінно для мого професійного зростання.
Це дає можливість а, попрактикувати свої навички із дебатів, це дає можливість а, просто нетворкінгу із колегами.
Дуже щасливий, що ця ініціатива розвивається, і зустрінемося наступного року.